Вітаю, друзі! Злам телемарафону, якого не було. Ввечері 30 грудня в інформаційному просторі України з'явилося повідомлення про те, що ефір національного телемарафону нібито зазнав хакерської атаки, внаслідок чого глядачам продемонстрували попередження про удар «Орешником», якого не було. Як доказ, різні джерела поширювали декілька фотографій телеекранів відповідного змісту. Попри те, що телеканал 1+1 Медіа оперативно спростував інформацію про злам ефірного мовлення, фейк про хакерську атаку опублікувало чимало українських джерел. В ефірі та житті мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. До речі, я був дуже вдячний вам, аби ви поставили вподобайку цьому відео і написали в коментарях, звідки ви дивитесь відео, яке ми так старанно для вас робимо. Також вітаються ваші коментарі з приводу теми, яку ми розглядаємо. Підпишіться на канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня 24/7, аби донести до вас правду, якою б, врешті-решт, приємною чи неприємною вона не була б. Також, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Даний інцидент є прикладом інформаційних операцій, що здійснюються російськими спецслужбами для нагнітання паніки в українському суспільстві. Першоджерелом фейку є англомовний вебсайт newspravda.com, на якому відповідне повідомлення з'явилося 30 грудня о 19 годині. Вказаний сайт, що мімікрує під новини видання, належить до мережі вебсайтів «Зов Правда», створених для поширення російської пропаганди та дезінформації серед української та іноземних аудиторій. Ця мережа була виявлена Центром стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки ще у грудні 2023 року. За даними моніторингу, у російськомовному сегменті інтернету фейк був розтиражований щонайменше 173 джерелами, переважно на платформі Telegram. Це типовий прийом роботи спецслужб Російської Федерації, про який насправді ми розповідали в одному із наших відео в минулому році. Іноземне перше джерело покликане приховати російське походження фейку, після чого він поширюється мережею пропагандистських телеграм-каналів, яка була створена ще до повномасштабного вторгнення. Частина цих каналів мімікрують під українські, що полегшує проникнення фейків в інформаційний простір України. Використання фейкових фотографій або сфальшованих записів телеефіру також є давнім прийомом російських спецслужб. Наприклад, у квітні 24-го року російська пропаганда поширила фейкове відео під брендингом телеканалу 1+1 Україна, в якому нібито повідомляється про запуск спецпроекту «Сполучені Штати зради».
Відповідна технологія, включно з створенням фейкових сайтів двійників відомих медіа, широко використовується Росією в рамках дезінформаційної кампанії «Доппельгенгер». Цілком типовим методом ворога є й комбінування інформаційних та кінетичних засобів. Поширюючи 30 грудня фейк про удар «Орешником», ворог намагався поширити паніку серед українців. Операція залякування відбулася за декілька годин перед черговим обстрілом України, для якого Росія застосувала 21 ракету різних типів і 40 безпілотників. Паралельно ворог намагався досягти деморалізуючого ефекту через поширення брехні про вразливість національного телемарафону перед хакерськими атаками. Нагадаємо, цьому передувала масштабна кібератака на державні реєстри України, що сталася 19 грудня. За всіма ознаками, ворожа інформаційна операція 30 грудня є складником ширшої кампанії з реклами путінської дивозброї, яка розпочалася після удару міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру 21 листопада. Для досягнення максимального політичного ефекту Москва використовує всі засоби для нагнітання страхів перед «Орешником». Російські пропагандистські джерела регулярно публікують вкиди на кшталт «В очікуванні удару люті. Київ рахує години». Учасником, до речі, пропагандистської кампанії є і сам Путін. Нагадаю, 19 грудня під час прямої лінії він запропонував державам Заходу влаштувати дуель. Росія завдасть удару «Орешником» по Києву, а західні системи ППО спробують відбити атаку. Отож, російська інформаційна атака 30 грудня не містила нічого нового ані в технологічному, ані в змістовному плані. На жаль, фейк активно розтиражували і дієвці українського інформаційного простору. За даними моніторингу, йдеться про щонайменше 135 джерел, насамперед телеграм-каналів. Певна частина з них також належить до закамуфльованих пропагандистських ресурсів ворога, але пояснити цю активність винятково діяльністю спецслужб РФ неможливо. На руку ворогу зіграв непрофесіоналізм адміністраторів так званих нових медіа. Нехтуючи елементарними правилами факт-чекінгу, вони поширили російський фейк, посприявши його проникненню в інформаційний простір України. Таким чином, платформа Telegram являє собою потрійну загрозу. По-перше, є переконливі аргументи на користь того, що ця платформа пов'язана із Кремлем. По-друге, на цій платформі діє розгалужена екосистема російських дезінформаційних джерел, як відкритих, так і прихованих. І завдяки надзвичайній популярності Telegram серед українських користувачів, він фактично є головною точкою входу російської пропаганди в інформаційне поле України. І по-третє, навіть робота новинних телеграм-каналів, не пов'язаних з ворогом, не регламентується правилами журналістики. Це сприяє не лише спотворенню інформаційної картини, але й робить аудиторію вразливою до інформаційних атак ворога, як це сталося, наприклад, 30 грудня. Значна частина телеграм-каналів, які розмістили фейкове повідомлення, пізніше не опублікували спростування і не видали неправдиві публікації. У підсумку згаданий інцидент вкотре нагадав про важливість дотримання правил інформаційної гігієни.
Також він підкреслив значення розбудови стратегічних комунікацій, які забезпечують не лише ефективний зв'язок між державою і суспільством, але й захищають громадян від ворожих інформаційних впливів. Ну а завершувати відео мені дуже подобається фразою легенди. От такі справи, малятка, любі хлопчики і дівчатка, як казав класик. Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу, а також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Я дякую всім за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно, слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте у майбутнє своє та країну. Нехай щастить і бережіть себе.